Що буде, наприклад, якщо з цієї вежі я кину кавун, то що буде? Так, бо я бачу, а якщо я в людину попаду, то я зароблю долари. Стоп, я вже можу запустити піцу. А ну-ка, запускаємо піцу. Якщо в піцу попаду когось, а ні, нікого не можу. Так, я можу кинути банку з огурцями. От бачите, дивимося, і що буде, то я попаду в людину, ух ти ж. У мене двадцять один до... А, я можу е- підняти вежу. О, всім привіт, з вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Роблоксу. Да, я відкрив другий канал по Роблоксу. Я буду знімати відео по Роблоксу. Так, сьогодні буду грати мапу, кидати з вежі якісь речі. Вот, я буду кидати речі з вежі. Я буду, ну, я вже починаю. Давайте кидати огурці за е, банки. Я вже, я можу дві запускати, ви розумієте? Так. І ще ми зробимо так е, зараз і заполучимо непогані е, долари. От бачите, двадцять п'ять. Можна ящики з бананами кидати, ви розумієте? Обережненько. Тут людей немає, тому нікого не попало. А якщо я, наприклад, дві запущу, то буде, буде найкраще. Обережненько дивимося. В людину не попала. А, попала. Так, я можу купити тралале тралала. Ух ти, у мене є тралале тралала.
Trallallero trallallà.
А якщо, наприклад, я його спущу з вежі, то що буде?
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto.
Стоп, я що можу запустити? Там тралале тралала впав, мій перший, і я збив людину, у мене е, заробило шістсот п'ятдесят.
Trallallero trallallà.
Я можу підняти ще вежу. От бачите? Чим ми швидше піднімаємо вежу, то швидше будемо здалеку кидати речі. Так, давайте ще тралале, тралала. Так, тралале, тралала під...
Trallallero trallallà.
Перший там вниз упав, а этот тралале, тралала впав, ну, не туди, ну, наприклад, не туди.
Ero con il mio fottuto.
О, я ж можу T N T куплі... купити. А ну-ка, ну T N T це погано, але що зробити? Ого, який зрив був, бачите? Угу. Так, я можу ще підняти вежу і тепер... Що буде, якщо я, наприклад, запущу T N T туди і ще запущу тралале... А, не встиг. Ну ладно, ще раз зараз. А якщо я не запущу тралале, тралала, а вот так от.
Trallallero trallallà. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
І ще T N T запущу. А ні, ну T N T я не можу. Я тільки одне можу.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare.
Так, все, T N T мені потрібно. Ага, я вже дві запустив T N T і все, в людину я попав, я заробив тридцять три долари.
Quando a un punto.
А наступна коробка п'ятдесят доларів. Так, Тралала, тралала, будь поки що тут, я хочу від... підняти вежу. Все, я підняв, я запущу T N T і попробую тралала, тралала. Вот, вот це хотів. І зараз буде таке екшен, я ще отак от зроблю, вот так.
Trallallero trallallà, ero con il mio
Непогано я зробив, я можу ще підняти вежу. От бачите, що робиться. Угу. Тут якась людина, наверное, це бомж. Ладно, ми вже піднялися на дев'ятнадцять етажей, якщо що. Так, кидаємо ще T N T. Нам треба багато доларів заполучити, щоб е, купити наступну коробку. Ух ти ж, оце я розумію. Это, это найкраще, що я бачу. Я поки що не буду підкачувати вежу, тому що я хочу заполучити коробку. Оце я розумію. Все, я можу купити коробку. Ви не бачили, що там було, ви не бачили, що там в коробці було. І все, воно там впало. Так. Давайте ще підкачаємо вежу. Ага, із гори. Да, я в шоці, що там було, але вам таке нельзя бачити. Так. Ага. І ми зараз кудись впадемо. Зараз от так от приб'ємо. Ух ти ж, двадцять сім доларів. Наступне, щоб відкрити на туалет, шістдесят к нужно. Ну, це непогано, так. Ми вже піднялись на двадцять перший поверх. Так. Давайте ще запустимо. Отак от запускаємо. Да, я в шоці, що в цій коробці є. Але я должен когось прибити цією коробкою. Угу. Так, я лучше T N T запущу, тому що я так швидше заполучу долари. Вот так от. Запускаємо. І якщо я отак от зроблю, то все. Я заполучу п'ятдесят три дол... долари в К. Ну да. І зараз буде екшен, просто взрыв. На, все. І я... У мене наступний туалет. Да, я не думав, що в туалеті. Головне, що там не було нікого в туалеті і запустили. Що ви теж це не бачили. Так. Наступний тор за вісімдесят к. Ух ти ж. І давайте отак от зробимо, T N T зробимо, взрыв. І зараз буде такий взрыв. Отак от запускаю і... Да, нікого не зміг вбити. Попасти, ну то й говоря. І піднімаємо наступну вежу. От бачите, скільки тут вежі. Так, ладно. Угу.
Ми зараз іще раз е, T N... лучше T N T запускати, тому що е, T N T швидше в когось попаде і зрив буде такий, от такий. От розумієте? Зараз надо управління, смотрите, наприклад, я запускаю і треба когось попасти. Отак от, наприклад, робимо. І ще раз ми так робимо, попадаємо. От бачите, зараз я можу когось іще отак от зробити. Ну, одну людину. Так, зараз в мене буде торт. Так, тільки ще треба зараз ще T N T запустити і е, отак от зробити. У мене ось дев'яносто шість к. Е, наступне оце я не можу відкрити, тому що треба відкрити торт. Ух ти ж, торт! Я не хотів, щоб на мій день народження з ТВ вежі викинули мій торт. Ух ти ж, от це взрыв. Ну, непогано заполучив. Так, я можу підняти ще вежу. А, ага, підняли. І тепер що? Ага. Ну, ми вже піднялися на гору, бачите, куди? Це моя вежа, я вже не бачу, де всі. Я викинув два торта. От бачите, в мене двадцять три етажі. І от так от все. Ми когось попали, заполучили тридцять три, ну-ка. Ага, давайте ще піднімемо вежу. Ага. Та, наступна кегля дев'яносто как, это кегля. Ну, давайте. Е, Зараз ми запустимо торт. Да, ем, торт это смачне, а в цю мапу добавили торт, як в цього викидали торт. Це я розумію. Ладно, підписуй, я под... коли буде мене дев'яносто к, тогда будет я включу відео. Так, підписники, я вже купила її, і тепер давайте вниз спустимо, побачимо, що буде. А ну-ка, впускаємо. Так, ага. Зараз нажимаю. І тепер ще е, беремо і кидаємо вниз. От бачите, що робиться. А ну-ка, побачимо когось, якщо попаду, то скільки я буду заробляти? Ну, по шістнадцять к. Непогано, так. Ага, я можу ще підняти вежу. Давайте піднімемо. Угу. Все. Тепер ще наступна камінь за сто двадцять доларів. Ось все, на всі. Приколі, от розумієте, сто двадцять камінь. Я не розумію, чому так. О, дивимося, обережненько, обережненько дивимося і все, підписники, ми змогли попасти в людину. Так, і можу ще підняти вежу, розумієте, за тридцять вісім к. Оце розумію, так, ага.
Угу. Тепер ще беремо кругляш, ага. І тепер ми його спускаємо вниз. Ага. Обережненько дивимося. Ага. Зараз когось е, може попасти. От бачите. Ну, не попав. Ого, одну людину я зміг попасти. Ну, давайте ще раз. Ага, обережненько, зараз там вниз падає, та ми зараз отак от зробимо. Зараз попадемо в людину. Ну, не міг я попасти, зараз получив сімдесят три к. Ми можемо ще підняти вежу до сорок к. Так, ми вже підняли, і тепер ми можемо ще запустити е, кругляші. Давайте. Так треба вправління. Давайте, наприклад, кругляш, і ми повинні місце зробити так, щоб він впав, ну, в людину, якщо е, можна. Це заключається в цій мапі, ви розумієте? Так. Ага, і можна отак от зробити. І ще раз ми запускаємо цей кругляш. Ага. Ми цей кругляш. Так, він. Я заробив вісімнадцять к. Ох ти ж. І нікого не попав, у мене вісімдесят к. Так, я вісімнадцять к, і тепер я можу ще підняти вежу. Да. Ця мапа називається "Піднімати вежу і кидати речі". Ладно, я, я включу відео, коли буде в мене сто двадцять к. Підписник, я можу купити за сто двадцять камінь. От бачите, це е, є камінь. Давайте. Я думаю, це не камінь, але це камінь. Так, запускаємо. І якщо когось попаде, то я не знаю, скільки я зароблю. А ну-ка, він е, потрохи падає. Якщо, наприклад, я в людину попаду, то скільки я зароблю? А ну-ка. Ух ти ж, двоє. І я заполучив, я не побачив. Але щоб підняти вежу, треба сорок п'ять. Ну, це легко, якщо я запущу два. Ага, вдвоєм буде ще цікавіше. От бачите, коли я запускаю камінь, то він падає де, не вни, туди, а туди куди. Так, давайте скидемо, якщо я скину, то заполучать дев'ятнадцять к. О, непогано, так, я можу підняти вежу. От бачите, так, піднімаємо вежу. І все. Ага, наступне, щоб е, купити е, не коляску, це надо сто шістдесят к, ви що, на приколі? Ну ладно, будемо потрохи копити, щоб заплатити сто шістдесят.
Так, але зараз ми повинні подивитися, скільки я заполучаю. Ну, двадцять к, непогано. Коляску. Ну, з- буду е, копить долар. Не буду піднімати вежу, тому що мені треба сто шістдесят к, щоб купити коляску. Ну, я буду е, не буду підкачуватися. А знаєте, що це таке? Це можна купувати, можна кидати три камні. Якщо, наприклад, покупаєш один, ти можеш куп... е, кидати три камня. Але давайте, ладно, я підкачаю вежу, ну будемо швидше підкачаємось, да? І тепер я буду кидати камінь і запо- буду копити сто шістдесят к. Я включу відео, коли буде в мене сто шістдесят к. Так, підписники, у мене сто вісімдесят к доларів, і я купую, купую тележку. Так, у мене є тележка і запускаю вниз. Там а, що? Там, не кажется, или кто-то в, скель, э, в тележке сидит. Ну ладно. Может, это для красоты. А ну-ка. І падає вниз. І вот так от. За людину попадає, і я заполучив двадцять два к доларів. Оце розумію. Якщо я, наприклад, іще запущу. Наступна це е, бомба стоїть двісті к. Оце я в шоці. Є стол. Ох ти ж. А ну-ка. Так, дивимося. Якщо я сюди запущу, то я заполучу двадцять два к. Ага, давайте піднімемо вежу нашу. Так, піднімаємо, йдемо. Ага, зараз йдемо. Так, надо, а, ну, підкачаємо і тепер можу запускати вниз камінь. Так, запускаємо. Угу. Так, ми зараз камінь. Ой, я случайно камінь, я ж думав, що тележку. Ну ладно, камінь как камінь. А ну-ка, запускаємо. І якщо попаду в людину, то да, якщо, наприклад, запущу а, тележку, то ми швидше просто заполучимо. Так. Ми вже запустили їх вниз. А ну-ка, вони вниз падають. І тепер треба подивитися, де люди. Ми зараз в цих людей на територію, ви зрозуміли, так, попасти. Запускаю. І от так от все. І я можу підкачати вежу. Ну, ви це зрозуміли. А ну-ка, підкачаємо вежу. Угу.
Так, п'ятдесят, і я можу іще підкачати. І все. Ми вже на тридцять три поверсі. Ви зрозуміли? І тепер, якщо я запущу ще е, тележки, то я не знаю, що буде. А ну-ка, дивимося. М-м-м. Так, дивимося. І попадаємо ми в людину, да? Или ні? Да, ми змогли е, в людину. Я думаю, такого сьогодні відео можна закінчити, підписники. Ми також піднялися на тридцять третій поверх. Вот, ви зрозуміли. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал, тому що це е, канал е, про Роблокс. Всім пока. Гарного вам всього дня.